Внаслідок ворожих обстрілів сьогодні постраждали троє українських військовослужбовців. Минулої доби, за повідомленням штабу АТО, загинув один боєць, ще троє були поранені. Впродовж цього дня бойовики 22 рази відкривали вогонь по українських захисниках. Близько 18-ї години терористи із забороненою зброєю обстріляли житловий сектор у селищі Бердянське поблизу Маріуполя. Внаслідок обстрілу зайнявся будинок на вулиці Морській. Місцеві мешканці не постраждали.
На Приморському напрямку незаконні збройні формування вели вогонь зі 120-мм мінометів в районі Гранітного та Чермалика. Найбільш кричущі факти порушення російськими найманцями умов припинення вогню були зафіксовані ще вночі на Донецькому напрямку. Зокрема, зі 152-мм артилерійських систем бойовики відкривали вогонь по оборонних укріпленнях українських воїнів в районі Авдіївки. З таких же гаубиць окупанти обстріляли ділянку території, яка розташована неподалік населеного пункту Калинова. Окрім того, у передмісті Авдіївки по наших позиціях випустив понад 20 снарядів ворожий танк. На Луганщині помітно активізувався противник на цьому напрямку вже у другій половині дня. Зокрема, наші позиції в районі Кримського та Катеринівки неодноразово потрапляли під ворожий вогонь зі 120-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів.